Сьогодні я хочу поговорити з вами про такі нібито схожі дві емоції, але вони такі різні. І в чому ж різниця в них? Я говорю зараз про дві емоції – страх та тривогу. Кажуть, страх кричить, а тривога шепоче. Я Natali Mitsinska, психолог, хочу допомогти вам розібратися з цією темою. Та що ж таке страх? Страх – це те, що ми відчуваємо прямо зараз, як реакцію на події, що відбуваються, тоді як тривога стосується подій у минулому або у майбутньому, які ми переносимо на нинішній момент, на тут і зараз. Наприклад, якщо ви, на прикладі краще видно, якщо ви зустріли в лісі ведмедя, то відчуваєте тут і зараз реальну небезпеку. Це страх. Але якщо ви зібралися до лісу за ягодами чи за грибами, але думаєте про те, що можете зустріти ведмедя, і це псує вам настрій, це тривога. Ми всі звикли говорити, що страх, злість, тривога – це негативні емоції. Щось погане. Тоді насправді, проте насправді це нормальні, нормальні почуття, вони важливі і корисні для людини, як і будь-які інші. Аж до того моменту, коли людина повністю занурюється у цю тривогу, їй стає складно перейматися з думок про минуле чи майбутнє на нинішній момент, коли вона перестає помічати, що ж насправді перебуває у безпечному місці. Для цього треба сісти і подивитися наліво, направо, впевнитися, що ти в безпечному місці і що реальної загрози немає. Але якщо цього не зробити, то виникає тривога або тривожність. Поступово тривога починає контролювати наше життя настільки, що ми не можемо самотужки з нею впоратися. Людина перебуває в стані тривозі і начебто хотіла би позбутися цього відчуття, починає з нею боротися і починає ще більше тривожитися. Про це, проте, ще раз підкреслюю, тривога – це емоція, властива всім людям, без винятку, незалежно від професії, матеріального стану, віку, статі. Тож із тривогою треба не боротися, З нею потрібно знаходити спільну мову, щоб вона аж ніяк не заважала в спільному житті, в активному житті. Тобто, то як же ж можна домовитися з цією тривожністю? Ну, наприклад, тривожність можна спрямувати у якийсь творчий напрям. Якщо вас тривожить певна ситуація, уявіть, що ви вже перебуваєте в ній та розберіть план дій. Наприклад, ось, наприклад, давайте згадаємо пандемію. Да, ми всі відчували тоді тривожність. На ти, на, натомість нині маємо ось, на сьогодні ми маємо чіткий план, що треба звернутися до сімейного лікаря, зробити аналізи, контролювати дихання і так далі. Ми вже знаємо, що є друзі, які допоможуть, волонтери, що вже майже у всіх лабораторіях роблять швидкі тести і так далі. Тривога – це маркер. Може бути якась небезпека, але я маю час до неї підготуватися або маю можливість зовсім її уникнути. І тоді тривога спадає. І як же ж визначити, чи здорова в людині тривожність, чи вже варто звертатися за допомогою? Треба поставити собі питання, чи моя головна проблема в житті – відчуття тривоги та страху? Якщо відповідь позитивна, це означає, що дев'яносто дев'ять відсотків таких випадків людина однозначно потребує спеціаліста, а іноді і не одного. Пояснюю. Тривога може спричин... спричинювати фізіологічний відгук організму, тремор кінцівок, дрижання голосу, прискорення серцебиття, кидання в піт, озноб і так далі. Якщо ми тривожимось постійно, на постійній основі і безконтрольно, організм починає працювати неправильно, що може призвести до серйозних порушень здоров'я. Змінюється якість життя, порушується сон, тобто починається або безсоння і постійний брак сил, харчування. Людина безконтрольно споживає їжу або ж взагалі перестає їсти. Тоді на фоні всього цього падає імунітет, ми починаємо постійно чимось хворіти. Наслідки для організму можуть бути абсолютно різними. До того ж, не завжди ми співвідносимо їх із внутрішнім рівнем тривожності. Тож, коли ми ловимо себе на відчутті тривоги, страху і взагалі будь-яких емоцій, варто відслідкувати свої фізіологічні реакції на них. Спочатку це може бути складно, Не всі можуть цього це зробити. Але з часом тривога знову. І ось коли звучить сирени цієї тривоги, спочатку у нас теж виникала тривожність, тому що ми не знали, що буде. Але, да, тривожність декого залишається, але ми вже звикли. На жаль. На жаль. І вже ми не, не робимо тих потрібних дій, які, які треба робити, бо ми, ми думаємо, що ми в безпеці, ми думаємо, що до нас не прилетить. Бачите, я розказую про тривожність, про тривогу, про страх, ніби все, сам Всесвіт. Так, на чому я зупинилася? Тож, коли ми ловимо себе на відчутті тривоги, страху та й взагалі будь-яких емоцій, варто відслідкувати свої фізіологічні реакції на них. Спочатку це може бути складно, але з часом людина почне помічати такі прояви швидше, а отже і відчувати моменти, коли треба заглиблюватися в себе, зрозуміти свої почуття, докопатися до причини і швидко зреагувати. Проте не варто чекати негативних наслідків, щоб звернутися до фахівця. Це може зробити будь-який момент, можна, коли відчуваєте таку потребу. Ось, наприклад, звичайна побутова ситуація. Як скласти іспит, або поговорити з керівництвом, або вирішити якесь питання, домовитися з кимось, або зняти якусь напругу. Потрібно повернути себе, по-перше, в момент, тут і зараз. І нагадаю ще раз, що тривога – це проживання минулого чи майбутнього, тож варто зробити, ну, кілька вправ, і рівень тривоги тоді знизиться. Ще раз, можна якусь фізичну вправу зробити. Можна, наприклад, просто вивернути з шафи весь одяг і починати спокійно його складати. Або треба сісти, вдох-видих зробити, подивитися справа, зліва, впевнитися, що ти в безпеці, Сказати «я тут і зараз, я в безпеці», і тоді тривожність падає. Або якщо ви знаходитесь десь в приміщенні, тобто це закритий простір, звичайна співбесіда можна взяти, десь влаштовуєтеся на роботу, теж можете сісти, відчути, що ви тут і зараз знаходитесь, в цьому приміщенні вам нічого не загрожує, і зразу відмітити, що ось двері. Через ці двері я можу спокійно вийти. Тобто мене тут ніхто не замкне, зі мною тут нічого не станеться. Ось двері, я їх в будь-який момент можу відкрити і вийти. Плюс, не треба соромитися просити про допомогу. Не тоді, коли стан тривожності визначає все ваше життя, а й тоді, коли вам некомфортно лишитися наодинці зі своїми думками. Говоріть, якщо відчуваєте в цьому потребу. Іноді, аби впоратися з тривожністю, достатньо того, щоб вас хтось просто вислухав. Наше звичайне людське спілкування. Але є і гарна новина. Наша психіка історично пристосувалася, так вже повелося, до стану невизначеності. Тому переважно ніхто з нас не думає про це щохвилини, а отже невизначеність у побутових, наприклад, справах, питаннях не спричиняє тривожності. Ну, я люблю працювати на прикладах. Ось ви плануєте зварити на вечерю пельмені. Але ви не впевнені, що вашому партнеру сподобається. Може, краще зварити суп? Та чи будуть від цього в захваті ваші діти? Один їсть пельмені, інший не їсть їх. Один їсть суп, інший не їсть його. То що ж вам приготувати, аби точно всім догодити? Це також приклади ось такої невизначеності. Та чи ви переймаєтесь через це так сильно? Задайте собі питання. Проте, коли таких невизначеностей дуже-дуже, ну, занадто багато, ось, наприклад, сьогодні у нас війна, була пандемія, зараз економічний спад в країні, йдуть скорочення і так далі. Вони всі мають такий накопичувальний ефект. І впоратися з ними стає дедалі важче і важче, тому відчуття з'являється тривожності.
З іншого боку, невизначеність може спровокувати й позитивні емоції, передчуття приємних змін. Наприклад, звільнили з роботи? Нічого страшного, знайду нову. Там буде цікавіше, я отримаю новий досвід, познайомилася з новими людьми і так далі. І ще раз, якщо емоції зашкалюють і це заважає аналізувати, вам просто треба знизити рівень стресу, а вже потім починати аналізувати. Наприклад, я перебуваю в стресі. Я відчуваю тривогу і мені складно. У мене тремтять руки, у мене поверхневе дихання і озноб. Усе це через те, що за годину у мене важливий іспит, наприклад, або співбесіда. І якщо я складу цей іспит, то матиму гарну професію, наприклад, це іспит у вузі, гарну професію буду мати, вигідну роботу буду мати. Але якщо ж ні, то у мене може бути такий-то, такий-то план. Тобто е, прорахувати за, якщо все буде добре, то що отримаєте? А якщо щось не вийде, то прорахувати, скласти план дій, що вам в такому випадку робити. І коли ви так розкрутите ланцюжок причин свого стресового стану, то і рівень, рівень тривожності знизиться, і ви зможете адекватно сприймати події. Я бажаю вам відчувати свої емоції, називати їх і знати, як керувати цими емоціями.